Дуже часто, коли чоловік собі підбирає датчики на гітару або купляє якусь гітару, старається знайти описання, щоб узнати, що йому очікувати. І, допустимо, от самий розпоширений страт або аналог страт. В принципі, можна сказати, що це сінгли стратоподобні. І тут включається фантазія, тому що кожен виробник називає те, що йому кажеться, здається. Він так чувствує, він так вважає, що так він прав, і він каже. Там, тут збалансований низ, тут плотний саунд, тут ну, такі слова ефемерні, які не можна внести ні одну таблицю. Тобто вони не містять цифр, не містять вимірювальних ніяких даних. Тобто всі дані такі суб'єктивні. І от, наприклад, людина читає, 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 читає і намагається ці всі біліберді знайти правду, щоб не надули. І в переважній більшості надувають. Чому надувають? Того, що серед датчиків найбільше маніпуляції. Найбільше маніпуляції, прям максимально багато маніпуляцій. І експерта почуть в інтернеті, ну, майже нереально. Я іноді дивлюся, передивляюся і, ну, не то, що балдію і офігіваю, ну, просто 100% дичини. Якщо 99,9, то це дичина. Але є виключення. Я не кажу, що дивіться тільки мене. Є канал, називається Деніс Ємельянов. Пишеться на англійськими буквами Деніс Ємельянов. Русачок, пацан безмежно талановитий, спеціаліст, талант. Я передивився в нього понад 50 відео пристально. Ну, я б його просто розніс би на шматки. Я б його просто затоптав би, якби він хоча б десь споткнувся. Він умудрився впродовж років знімати відео і не зробити жодної фрази неправди. Унікальний випадок, тому всі, хто люблять гітарний звук, всі, хто цікавляться цією тематикою і хочуть знати правду і знати більше, я рекомендую.
Як то кажуть, узкоспеціалізований канал Денис Ємельянов. Конкретно по датчикам, по електрогітарам. Ну, все, що він каже, ви можете вірити на 100%. Корисна інформація. Так от, давайте повернемось до датчиків. Виробник може сказати, датчик мексиканський, американський, японський. Мексиканський, американський, японський. Як понять, який датчик лучше? Мексиканський? Давай по отзывам узнаем, які отзывы мексиканців. Кажуть, ну да. Вот американский, о, американский звучать. Ну, мексиканский, да, мексиканский чуть похуже, но все равно лучше за Китай. Мексиканец лучше. Мексиканец стоит $600. Но мексиканец не может стоить $600 и плохо звучать. Значит, Мексика имеет право делать фендеры, и значит, Мексика притримується цих канонів Фендера. Святі постулати Фендера. Ну, правда виявляється дещо інакшою. Тепер увага, правда. Мексиканський Фендер. Запам'ятовуйте, це той же самий американський Фендер, зроблений з того самого дерева. Але в електроніку вносяться певні поправки. Давайте даже я отак ось покажу, так буде ще навіть краще. Лео Фендер завіщав, розробив на молекули з Фуллертоном, чи як то другого звати типа, датчик. Він зробив катушку, отаку приблизно, зробив його там з жаропрочного матеріалу, вставив сюди алніко і намотав провод 0,071. Накрив кришкою. Оце датчик Fender. Америка його робить, Китай, Японія, не має значення. Геометрія соблюдена, обмоточні дані соблюдені. І тому в якій країні він вироблений, абсолютно пофіг, максимально пофіг. Но тут іде маніпуляція, щоб запутати людину, щоб людина думала, ну, мексиканці живуть там як бомжі, ми їх не враховуємо. От Америка — це клас, це во, це чітко. А Японія, ну, це чуть лучше, чем Музима. Ну, примерно. Ранні японці — це вообще біліберда. Так от, правильне На що треба обращати внимание? Це даже не на кілооми, а якщо на датчику Алніко. Алніко дуже легко вичислить, він майже ніколи не ржавіє, має шероховату таку поверхність матову, і на самому сердечнику є подряпинки. Вони обично, ці подряпинки, йдуть в одну сторону, майже ніколи немає кругів. Тому якщо на датчику ви побачите круги мікроскопічні на самому магнітоводі, майте на увазі, що це датчик найдешевшого сегмента. Тобто, якщо на датчику на отут такі кружочки, їх ще називають кружалки. Отак. Це називається самий дешевший варіант. Тобто, датчик нормальний, але просто в нього магнітоводи вже не відповідають Лео Фендеру. Тобто він непоганий, просто це вже, як то кажуть, американська отсебятина. Тобто це не Лео Фендер. Тобто Лео Фендер зробив гітару, заболів, продав її, і то вже дичина цього завода. Тобто конкретно завод Fender починає делать експерименти. Це Fender, але це не Лео Фендер, який являється автором Fender Stratocaster, Squier, Telecaster, Jazzmaster, Jaguar і таке інше. Так от, в усіх датчиках, які тут є, провід 0,05. Провод 0,05 є класичним хамбакерним проводом, який використовується в світі скрізь. Тому нескладно, подивившись на датчик, який має Alnico магніти, це чітко. Провод 0,05 це буде датчик, який матиме на борту приблизно 4,5-5 тисяч пікофарад ємкості. Тобто стекла цей датчик не дасть уже ніколи. Хоча він з Alnico. Я вже не знаю, яка країна їх робила, це, в принципі, не важливо. Я знаю точно, що він стріляти не буде. Далі є інший варіант. Ми знімаємо кришечку і дивимося. О, у нас отлична плотна намотка. От, вертикальна, класна намотка, питань нема. Провід у нас тут 0,06. Я на глаз уже бачу, в мене око набите, мене обдурить важко. Провод 0,06. Це, якщо ви знаєте, от всі радянські гітари, Аеліти, Форманти, Тоніки, Елгави, Уніка 2, Бас Кавказ, Акустичний бас Львів, Ленінград, Арктоп. Всі датчики мотані проводом 0,06. І тому, як звучить совєтська електрогітара, ви всі знаєте. Так от ви представте, що цей просто провод взяли, намотали на фендеровський датчик. Отримаєте ви фендеровський звук? Ну, ні. Ви отримаєте китайський звук. От коли ругають китайські датчики, кажуть, та, типа, заткнись. В тебе там фуфлові датчики якісь китайські стоїть. От у мене DiMarzio стоїть. О, у мене DiMarzio, це фуфел там стоїть. І людина сама думає, ну да, китайці, Китай. Що ж ти хочеш від китайського датчика? Це Китай. Це теж маніпуляція. Датчик правильної геометричної форми? Правильний. Магніти тут стоїть, магнітоводи стальні, знизу ферритобарієвий магніт. Це такий підсилений варіант для тих, хто хоче, щоб у нього гітара звучала більш басово. Тобто, хто устав від американського страта і просто хоче такий, щоб на пульту не накручувати баса трошки більше. Ну, просто поставили стальні магнітоводи, поставили ферритобарієвий магніт і намотали провод більш тонкий. Тобто у нього емкость тут порядка 3000 пікофарад. Тобто всі тембри смягчені. Є відео на каналі, де разний є сингли, один той самий сингл з разним діаметром провода. Там отчетливо це в кадрі чуть, як звучить тонкий провод. Стрілять він теж не буде. З таким магнітом він буде звучати даже нормально, даже удовлетворительно на положенні 2,4. Але на чистому він стрілять не буде. І йдемо до чорного магніта, до чорного датчика, який я обозвав японським. Мені не важно, який він, абсолютно. Ми знімаємо кришку і дивимося. О! Провод 0,05. Так ще й намотано пів катушки. З керамічним магнітом. Ну це абсолютно нікуди не годиться. Це називається китайський Китай. Та ще й сердечнику вони зробили, не полінилися виставити по висоті. Просто отак от. Ну це жестяк. Це жестяк. Може, кришка не оттуда? Та ні, оттуда. Це жестяк.
Сейчас, секунду. Да, Денис. Да, Деня.
Та, блин, по работе ты замотал.
Я хотів тебе поінтересуватися, так, а стіну ти пінопластом уже обділав?
Да. Уже на уровне покраски. Мы сегодня грунтовать планирую.
А воно до пінопласта прилипне?
А так я уже отштукатурил.
А.
Я уже и сетку положил, уже два слоя на.
Ну, у тебе, конечно, руки золоті, ну, самому я б задовбався таке делать, если честно.
Да ладно, тут 30 квадратов маленькая площадь. То если все по кругу делать, то так.
Угу. Третій японський варіант взагалі нікуди не годиться. По-перше, у нього дуже багато йомкості. Магніт, який знаходиться аж далеко, аж дуже далеко. Хороший магніт. Но для такого провода це ще більша йомкость. Тобто і вітків мало, і провод тонкий, і магнітна сила велика. Ну, це, от знаєте, коли береш в руки китайську гітару і граєш, і сразу же починаєш лізти до еквалайзера, щоб щось там додати. Або стараєшся на цьому датчику грати якомога менше. Або, наприклад, включив цей датчик і провіряєш, чи в тебе тон накручений на максимум, тому що тобі не хватає дихання гітари. Оцю прозорість її неможливо додати. Те, що високі ви накрутите на пульту, це ви піднімете уровень високих частот, але ви не добавите чувствительність. На мембранний мікрофон, якщо ви добавите на там високий, то у вас буде просто свистіть мікрофон, а передавання оцього, що дають там более там, які там лампові, конденсаторні мікрофони, воно так не зробить, тому що принцип дійства другий. Так от, завершаючи цю мат-часть, я хочу сказати, що датчики, щоб вибрати, треба їх як мінімум оглядувати со всіх сторін і дивитися на провід. Можна взяти лупу і подивитися, що провод, якщо ви дивитесь провод такий, можна взяти для порівняння, щоб його не обривати, взяти для порівняння, поміряти мікрометром і убедитися, що тут намотаний провод товстенький.
Стоїть Alnico, ну це значить, це класичний американський стандарт Leo Fender. Якщо точно такий самий датчик з хорошою плотною намоткою, але стоїть магнітоводи вже стальні, ну, ви будете знати, що у вас вже цей датчик буде стріляючий тільки в положенні 2 і 4. Уже в положенні 1, 2 і 3 у вас стекла не буде. Якщо ви бачите, що, наприклад, у вас на датчику стоїть стальні сердечники і збоку наклеєних два тоненьких магніта, це називається максимально сильний сингл для страта. Тобто, кстати, до речі, замітьте, наскільки тут чітка намотка. Тобто по намотці якості питань нема. Це буде такий проміжуточний варіант, який стріляти теж не буде. Тобто, датчик, помимо того, що слухати, його ще треба роздивлятися. Тобто, намагатися по країні виробнику, або ще є такі коні, які намагаються по сопротивлению определить мощность датчика, ну, це примерно по количеству солі в борщу определить, наскільки ароматний борщ. Ну, це різні величини і опір по постоянному току. Це опір по постоянному току. У нас опір міняється, у нас перемінка. Тому от того, наскільки ми сильно б'ємо по струнах, у нас цей опір, величина ця міняється. Тому нам опір, в принципі, нафіг не треба. Виробник має указувати діаметр провода, кількість вітків, матеріал магніта, маса магніта, висота катушки, висота намотки, довжина оцих крайніх точок. Геометричні дані. І згідно цих даних по таблиці Фокіна або Чернишова можна отчетливо зрозуміти, як цей датчик буде звучати. І країна-виробник може бути люба. Мені не попадалися в житті мексиканські датчики, які були б зроблені максимально правильно по своїй конструкції. Тому мексиканський страт і звучить не так, як потрібно, не із-за того, що там дерево погане, лади там неправильні, потенціометри там неправильні. Там просто датчики зроблені згідно інших нормативних документів. Тобто не такими, які були изначально.
От і все. Тобто вони не погані, не хороші. Просто є стандарт Лео Фендера. Ну, наприклад, я не знаю, ну, придумав тип в Макдональдсі, що должна бути котлета мати таку вагу, таку пропорцію цибулі, яловичини, солі, там, спецій, там булочка зроблена, скільки там майже до зернини там вираховано, скільки солі, скільки сахара, скільки випікається, і воно стандартизовано по всьому світу. Це норматив. І тому булочка, хоч вона зроблена в Львові, хоч вона зроблена в Києві, гамбургер буде плюс-мінус однаковий. Тобто країна-виробник не так важливо. Тому виробник, як правило, не говорить обмоточні дані. І завдяки цьому всієї правди ви ніколи не узнаєте. Всю правду можете почути, тільки подивившись цей канал. Зараз я беру лезо, коцаю датчик, ставлю в станок і вперед.